Якраз хотів поговорити детальніше про Курську операцію, яка сповільнила просування російської армії на Покровському напрямку. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналістів в рамках форуму «Україна-2024. Незалежність». Глава держави пояснив, на Донеччині окупанти не відступають, але до початку операції на Курщині рухались швидше.
Я думаю, швидше. Чи пов'язані ці речі? Пов'язані, але трішки не так, як вам здається. Але ви повинні зрозуміти, вони там не відступають. Повертаючись назад, їх розстрілюють. Я про руську армію. І вони будуть тиснути. Для них це потрібно, як ситуація з Бахмутом. Вони там положать 50-60 тисяч людей. Ви це побачите. Дуже скоро зрозумієте ці цифри. В цьому історія. В цьому історія. І тому не можна просто ви 100 тисяч і ми 100 тисяч. У нас була вже така одна операція. Я вважаю, що це неправильно. І я дуже радий, що главком Сирський так само вважає, тому що повинна бути хитрощі.
Ну і про війну, яка закінчиться діалогом. І саме для цього Україні потрібно на саміті миру перебувати у потужній позиції. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час форуму «Україна-2024. Незалежність». Слухаємо.
Мені здається, достатньо розуміння 2,5 роки, як готувати операції, хто повинен знати про ці операції, яка кількість людей повинна знати. Це знов не про особистість, це про те, що якщо ворог хоч щось знає, а вуха у нього всюди, і не тільки в нашій державі. І якщо вони знають хоч щось про наші дії, у нас не буде успіху, а значить, не буде шансу, а значить, ми втратимо багато всього. Нам треба на нашій платформі, на саміті миру бути в потужній ситуації, в сильній ситуації. А вже ж все закінчиться діалогом. Але треба мати сильні, сильні позиції до цього діалогу.
Ну а під час підготовки до другого саміту миру важливо не думати, що буде робити країна-терорист Росія, а об'єднувати якомога більше прихильників українського плану миру. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час форуму «Україна-2024. Незалежність». Наразі до другої зустрічі складається підготовчий документ та обирається місце проведення заходу.
Ми хочемо, і це було би правильно, щоб другий саміт відбувся саме, це було б знаково, відбувся в одній з країн Global South. Сказати, що сьогодні визначено це місце, ні. Тому що важливо саме зміст і головна умова – це готовність цього спільного плану, над яким ми працюємо. Він точно, як я сказав, протягом, я думаю, не довгого часу буде готовий.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, на зв'язку зі студією. Радий вас бачити. Вітаю вас, пане Олексію.
Навзаєм. Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Скільки у мене тут запитань одразу. Ну, давайте так. Країна глобального півдня. Що це за країна може бути, на вашу думку, і чому? Хто буде? Ну, зокрема, звісно, чи захоче туди приїхати Росія, чи, власне, ну, Україна і так про це говорить, що так, Росії можуть надати можливість представникам бути присутніми, тому що багато країн, якщо не буде згоди, там, наприклад, на участь Російської Федерації, то вони теж не погодяться. Ну, але ж тут питання не в готовності України надати їм там певне місце, а тут питання до самої Росії. Зрештою, ну, багато запитань. Давайте почнемо з цих двох. Яка країна глобального півдня і чому, і Росія? Буде там чи ні?
Окей, добре, давайте по черзі. Дійсно, є логіка в тому, щоб на другий саміт миру пройшов саме в країні глобального півдня, в одній із країн, і це буде, я думаю, що не просто країна, це буде 100% регіональний лідер, до якого, з думкою якого будуть рахуватися і інші країни, які на них орієнтуються. Ну, тобто, да, ми ж чудово розуміємо, що такими регіональними лідерами є це саме Саудівська Аравія. Пам'ятаєте, вже проходила в нас надзвичайно успішна підготовча зустріч в Джидді до першого саміту миру, який унікальність полягає в тому, що в ній прийняв участь одночасно і Європейський Союз, і Британія, і Сполучені Штати, і Китай, і Індія.
Угу.
І все це на одному майданчику. Тоді, до речі, вже почали говорити про те, що майбутній саміт миру – це буде вже дієва аналогія Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. В принципі, так і вийшло. А я думаю, що другий саміт може по дієвості направду і перевершити, скажімо, да, занадто забюрократизовану і неефективну зараз Організацію Об'єднаних Націй, в складі якої в керівному органі знаходиться незаконна Російська Федерація і має там великий вплив. Тобто, якщо завершити, скажімо, такий перелік, да, можливих країн, то, звичайно, це може бути Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Індія. Я думаю, що Китай може висловити таку ініціативу, але мені здається, амбіції Китаю, вони дещо далі, скажімо, вдивляться в перспективу розгляду потенційного діалогу, про який щойно казав наш президент України Володимир Зеленський, діалогу про можливий мир. От мені здається, що амбіції Китаю можуть бути, припустимо, він може надати майданчик, якщо дійдуть в процесі того самого діалогу сторони до припинення вогню. В принципі, цей процес анонсувало наше військово-політичне керівництво до кінця року. Я думаю, звичайно, це не буде проходити такі домовленості разом з самітом миру. Воно може бути розведене в датах, тому що, направду, як на мене, саміт миру – це не про те, щоб там досягати миру з Російською Федерацією. Це трішки про інше. І це, до речі, на сьогоднішньому форумі багато говорив той самий керівник Офісу президента Андрій Єрмак і наш президент Володимир Зеленський. Саміт миру – це про консолідацію, саміт миру – це про підсилення позицій, саміт миру – це про напрацювання дорожньої карти до формули миру Володимира Зеленського і, відповідно, в тому числі і ультиматуму для Російської Федерації, а по-іншому умовами, по суті, їхньої капітуляції. І максимальне погодження всіх цих позицій з нашими партнерами до другого саміту миру. Тобто, по суті, другий саміт миру, ну, перший був інаугураційний, да, другий вже, скажімо, такий більш має бути акцентований, це якраз і концентрація дипломатично сильної позиції на України і наших партнерів. А до чого тут глобальний південь? Абсолютно логічно. Якщо на першому саміті в Швейцарії прийняло участь більше 100 країн та організацій, зараз, до речі, комуніке відкрите для підписання, і деякі країни доєднуються до нього, до речі, навіть не бувши присутніми на першому саміті миру, і до сих пір двері цього комуніке залишаються для всіх відкритим, то якщо, припустимо, цей майданчик надасть така країна, припустимо, як Індія, про це зараз багато говорять, і навіть нашого президента запитували, то, звичайно ж, з цією думкою, з цією позицією на неї будуть орієнтуватись багато інших країн глобального півдня. А отже, ми зможемо, по-перше, розширити, скажімо так, команду, да, склад учасників другого саміту миру. По-друге, ми зможемо підвищити, відповідно, рівень представництва делегацій. Ну, в принципі, це ключовий аспект, адже самі представники від країн будуть підписувати, ну, там, друге комуніке. А от тут уже ми будемо переходити, знову ж таки, да, до наступного етапу ведення діалогу. От ви знаєте, мені дуже сподобалось, як сьогодні зартикулював наш президент, тому що в ЗМІ зазвичай артикулюють там мирні перемовини, А от діалог таким чином направду не так часто артикулюють ці, скажімо, да, майбутні перемовини. Тому що коли говориш мирні перемовини, то так чи інакше все одно сам себе заганяєш в таку певну пастку, да, пастку крайнощів. Тобто ти або домовишся про мир, або не домовишся про мир. От, це певна така психологічна історія. А коли ти говориш діалог і в межах цього діалогу шукаєш сильні позиції, ну от направду це вже таке певне формулювання, до якого ми доходимо логічно та еволюційно. Тому що, знову ж таки, давайте бути реалістами. Я не думаю, що нам вдасться домовитись до справедливого миру одночасно з Російською Федерацією, з припиненням гарячої фази війни. Я думаю, що ці речі все одно будуть так чи інакше розтягнуті в часі. Зараз нам, перш за все, потрібно, да, мати сильні позиції не тільки на дипломатичному фронті, а й на військовому, на політичному, на економічному фронті, для того, щоб тактичні свої цілі виконувати і step by step вже йти до того самого справедливого миру, про який ми так всі говоримо. І так, до речі, суто дипломатичним шляхом, я глибоко переконаний, звичайно, Російську Федерацію дуже важко буде принудити, скажімо, до тих перемовних умов, які закладені в формулі миру Володимира Зеленського. До речі, абсолютно справедливі, які базуються на міжнародному законодавстві та статуті Організації Об'єднаних Націй. Але все одно Російська Федерація буде, якщо вона не загнана в кут, вона буде все одно давити на своїх умовах. Тобто ми маємо поступово на всіх ділянках, і через такі спецоперації, як на Курщині відбулася, і через додатковий санкційний тиск, через розвиток нашого ВПК і вибивання критичної і військової інфраструктури на території ворога, ми маємо через силу створити таку ситуацію, коли будь-який наступний крок Російської Федерації буде гірший, аніж попередній. Тобто довести ситуацію до цугцвангу, по суті, щоб за цей період часу до другого саміту миру примусити, по суті, Російську Федерацію туди приїхати і отримати умови капітуляції, про що, до речі, пам'ятаєте, свого часу говорив Андрій Єрмак. З Російською Федерацією ніхто не збирається там про щось домовлятися, причому абсолютно не в залежності від того рівня делегації, який потенційно там може бути. Я так, звичайно, думаю, що ми запросимо туди Російську Федерацію, але чи приїде вона чи туди, чи ні, я думаю, що відповіді на це запитання направду ще нема ні в кого. І було б добре, що ми б через такі свої дипломатичні перемоги, економічні перемоги, військові перемоги, асиметричні дії, розвінчування міфів Другої армії світу, ядерної держави, на яку не можна нападати, на фартового Путіна, щоб ми крок за кроком робили нашу позицію сильнішою, наших партнерів сильніше і значно послаблювали позицію Російської Федерації. Так чи інакше, до речі, тут можна послатися на головного дипломата Європейського Союзу Бореля. Він сказав, що зняття заборон і успіхи України, звичайно, будуть наближати мир і відповідні реалістичні мирні перемовини.
Пане Олексію, ну не дарма ви так серйозно заакцентувались на Індії. Тоді я теж дещо додам інформації. Президент США, наприклад, Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Як повідомили у Білому домі, Байден похвалив Моді за історичний візит до Києва, за, процитую, посилення, точніше, послання миру і гуманітарну підтримку України, включно з енергетичним сектором. Ну а вже після розмови з Байденом Моді поспілкувався із Путіним. Як зазначив індійський прем'єр у соцмережі X, він поділився враженнями від візиту до України, зазначив, що Індія повністю підтримує швидке відновлення миру та стабільності в Україні. У Кремлі заявили, що, цитую, Моді підкреслив свою зацікавленість зробити внесок у можливе політико-дипломатичне врегулювання ситуації навколо України. Ну а Путін начебто розповів Моді про, ще раз процитую, ключові російські підходи щодо шляхів розв'язання конфлікту. Пане Олексію, ну не знаю, можливо, це пов'язано, можна звично розмірковувати, що ну так, логічно, якщо Моді був в Києві, то він тепер поговорив там з Байденом, з Путіним. Але в мене складається враження, що Індія, і не дарма ж я кажу, що ви заакцентувалися на Індії, виступає в особі, в даному випадку прем'єр-міністра країни, ну, посередником, чи це не так?
Я не думаю, що це так.
Новим посередником, одним з посередників. Там же ж, пам'ятаєте, ну і Орбан з'їздив, а от тепер Моді.
Так, це виглядає можливо, якщо там, скажімо, примітизувати цей геополітичні сигнали. І дійсно я читав від деяких експертів такі думки. Але, звичайно ж, вони дуже лінійні і направду не відповідають дійсності. Більше того, я хочу цю відповідь по Індії розпочати зі слів нашого президента, якого запитали журналісти відносно можливості Індії індійським журналістам, да, з Індії, що Індія прийняла другий саміт миру, і позиція наступна, що так, давайте для початку, щоб Індія підписала комюніке першого саміту миру. А, до речі, там індійська делегація була у вигляді спостерігачів, а потім ми будемо, відповідно, вести можливі перемовини, в тому числі і з Індією. Тобто це правильна, сильна позиція. Давайте почнемо з цього. Тепер відносно візиту, да, його там контакту з Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів, з Путіним, ну я про Моді, да, зараз говорю, прем'єр-міністра Індії. Я думаю, що, звичайно, перш за все, візит в Індію був пов'язаний не з ціллю, не з єдиною, так буде, мабуть, вірно сказати, ціллю нести певну там, скажімо, дипломатичну ініціативу по регулюванню російсько-української війни з боку Індії. Це завдання, звичайно, також було, в тому числі і через конкуренцію з Китаєм, особливо після візиту нашого міністра зовнішніх справ Кулеби туди з декількаденним візитом. Звичайно, на цьому напрямку Індія активізувалась, але Індія в тому числі зрозуміла, що якщо вона зараз не включиться в ці можливі треки мирних перемовин, а це, нагадаю, це велика континентальна війна, наслідки якої вийшли вже далеко за межі, скажімо так, і Росії, і України. Російська Федерація, знивши ще ту саму там Каховську ГЕС, вчинила глобальний екоцид, який повпливав на декілька регіонів. Заблокувавши українське зерно, Путін поставив на межу голоду там десятки мільйонів людей в країнах Африки, Близького Сходу та Середньої Азії. А я вже мовчу про захоплення Запорізької атомної електростанції. Про це всі пам'ятають, тому що бояться, що в руках окупанта вона таке захоплення може нести критичні, направду, наслідки. Тому Індія вирішила включитися, да, в цю геополітичну повістку, звичайно, в тому числі не реалізувати свої, скажімо, внутрішні інтереси. Її внутрішні інтереси – це, звичайно, перш за все, гуманітарна складова, це зерно, тому що я нагадаю, що Індія обігнала Китай буквально в минулому році за кількістю населення. А це все населення потрібно чимось кормити. І в Індії перманентно, до речі, в декількох регіонах виникають серйозні проблеми з продуктами харчування. Але не тільки в Індії. Індія, отут я хочу звернути вашу особливу увагу. Індія зараз Претендує на регіональне лідерство і хоче, по суті, бути, скажімо, таким новим Китаєм для Європейського Союзу. І зараз Індія буде розповсюджувати свій геополітичний вплив якраз от на ті самі країни глобального півдня, лідером яких є зараз направду Китай. Але для того, щоб їм це робити, їм потрібні позиції, їм потрібна сильна підтримка Заходу. От, а Захід зараз максимально підтримує Україну. І от, можливо, ви не задумувалися, чому одним із п'яти документів стратегічних, які були підписані в Україні під час візиту Моді, було, окрім гуманітарної складової, да, була саме медична складова. А тому, що це ж не для Індії, в тому числі, потрібна ця медична складова, а для тих країн глобального півдня в Африці, на Близькому Сході, в Середній Азії, куди буде заходити Індія, і їм потрібні будуть саме те, що потрібно направду в тих країнах. А там потрібно що поїсти і, відповідно, чим лікуватись. І от якщо ви проаналізуєте з цієї сторони, з цього ракурсу візит Моді в Україну, то направду це дуже масштабний, дуже серйозний візит. І Індія буде сприймати Україну як транзитера, якщо хочете, своїх товарів, в тому числі до Європейського Союзу. Тобто після цього візиту Україна взагалі з'явилася на карті геополітичних пріоритетів Індії. І це направду дійсно відкриває перед нами великі перспективи двосторонньої взаємодії. Ну от, а те, що Індія спілкується там з Росією і Сполученими Штатами одночасно, ну так це нормально, тому що це серйозний геополітичний гравець. Тим паче, більше того, Індія декларує нейтральний статус, тому що ну по цілому ряду причин, да, тому що вона і бувша колонія, тому що з часів Радянського Союзу вона тотально залежна від радянської зброї. До речі, зараз там приблизно 60% пострадянської і радянської зброї на озброєння в армії Індії. Тобто по щелчку пальців, направду, вона не позбавиться російського впливу навіть в царині оборони. А це, погодьтесь, в контексті того самого там такого перманентного протистояння з Пакистаном, ну це неможливо. Та і російська нафта дешева постійно розкручує економіку Індії. Тим паче на Моді, користуючись слабкою позицією Путіна, домовився про розрахунок в національній валюті Індії за цю сиру нафту. Одним словом, це дуже складний геополітичний клубок, але якщо ми його дуже вірно з нашими партнерами розіграємо, то ми Дуже сильного посередника і, можливо, потенційного гаранта, який буде дійсно стояти на інтересах України. Просто потрібно, скажімо, цю синхронізацію зараз відчути і ефективно реалізувати.
От, до речі, про паралелі з Китаєм, які ви теж проводили. Дивіться, я просто пригадаю, що точно ви пам'ятаєте, що перед першим самітом миру для України було важливо, щоб саме Китай був присутнім, але зрештою він так туди і не приїхав. Зараз, ну я так розумію, що дещо, ну точно ніхто не нехтує Китаєм, але дещо він зараз виведений за скобку, за дужки. Тому що, ну, акцент зараз робиться саме на Індії. І дивіться, ну ледь не головна валюта зараз в Росії, іноземна валюта, я маю на увазі, це юань, так? А продаючи сиру нафту в Індію на їх НПЗ, то відповідно отримуєш за це рупії. З Китаю там ідуть машини, техніка і так далі. В Росії за ці ж юані можна і купувати це все, що виробляється в Китаї. Але за рупії так само це можна робити. Ну, але щось про рупії я зараз так активно не чую щодо російської, там, наприклад, московської тієї самої біржі, так? Хоча Китай там, ну ладно, добре, не буду залазити зараз дуже глибоко. От щодо Китаю, чи виведений він так, ну чи можна казати, що дещо виведений за дужки, тому що, ну, от зараз акцент робиться саме на Індії.
Складність в тому, що Китай, направду, якраз за рахунок слабкої Російської Федерації вийшов з коронавірусної економічної рецесії. Він отримує зараз тільки з Росії, якщо Індія приблизно отримує там 60% або близько до того сирої нафти з Росії, то Китай повноцінно споживає там в районі 60%, є по суті основним імпортером. І зараз взагалі майже всі сировинні ресурси йдуть по напрямку Китаю, тому що більшість країн, вони просто, ну, санкційно заборонені. Тому Китай, звичайно, максимально витискає з цих проблем тотальних економічних, військових, політичних Російської Федерації максимальну кількість дивідендів. І за рахунок цих дивідендів, в тому числі, да, ну, ви абсолютно ж правильно згадали, що зараз в юанях Нацбанк тримає, відповідно, тримає в Нацбанку у золотовалютних ресурсах саме юані, тому що купити долари та євро вони просто не можуть, вони підсанкційні.
Центробанк.
Це показує тотальну залежність зараз з однієї сторони Росії від Китаю, а з іншої сторони це показує, що Китай це дуже сильно влаштовує.
Причому навіть Китай може не допомагати військовому компоненті Російської Федерації, щоб не нарватися, вибачте за сленг, на додаткові там санкції з боку Заходу. Йому вистачає просто дешево скуповувати ці ресурси. І зараз основне завдання колективного Заходу – це відтягнути Китай від Росії, щоб він постійно, так би мовити, да, не наращував собі м'язи, використовуючи слабку Росію. І от хто може зіграти в прямому регіональному протистоянні з Китаєм, є тільки один такий гравець – це Індія. Тому саме на Індію роблять зараз відповідні ставки Захід і допомагають їй різноманітно, економічно, політично покращувати свої позиції на глобальному півдні. Більше того, Моді не один раз заявляв про свою там ще стратегічну мрію, щоб колись Індія була в G7. Ну так от, в принципі, країни G7 уже готові піти на те, щоб долучити 7+1 на саме Індію, да, робивши відповідно такий на неї геополітичний акцент. Але направду зараз нас все влаштовує. Нас влаштовує, що в нас іде діалог і з Китаєм, і з Індією, і з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом і іншими партнерами. Тому що коли йде діалог одночасно і з Індією, і з Китаєм, то в них відбувається пряма конкуренція пропозиції України. А нам, направду, це абсолютно вигідно. Тому тут хочеться тільки поплескати в долоні, сказати нашій дипломатії, що вони дійсно досягли на цьому треку, ну, скажімо так, історичного результату. Єдине, що потрібно зараз ефективно дограти цю шахову комбінацію до кінця. А повірте, я думаю, що після нашої перемоги про дипломатичну війну, скажімо, на дипломатичному треку, може бути з легкістю знятий блокбастер, тому що те, що відбувається в кулуарах, і те, про що відбувається на міжнародній арені на фоні російсько-української війни і навколо неї, це дійсно вартує, я думаю, цілої низки найкращих світових шедеврів.
Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваш аналіз. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, щойно був на зв'язку зі студією.